Чому нардепи зупинили засідання Верховної Ради, але про це ми зараз будемо говорити докладніше.
Логічно.
Тарас Кобзар, Ілона Довгань, вся наша велика команда сьогодні працює для вас. Дякую, що ви з нами. Одразу скажу, що ми стежимо за тим, що відбувається на Мюнхенській конференції. У нас в полівікні йде звідти пряма трансляція. Ми все бачимо, щось важливе, одразу переходимо на пряму трансляцію. Перше. Друге, про що хотіла одразу не забути сказати. Наш колега, ведучий Сергій Одаренко, їде зараз, щоб висвітлювати події, що сталося там з четвертим енергоблоком.
Про те, що
Нагадаю, що дрон, я постійно, Тарас мені зробив зауваження, я тепер постійно на цьому уточнюю, що в оболонку захисну влучив, тому і в укриття, так, тому ми на цьому зауважуємо.
в укриття, так.
Сергій Одаренко туди їде, і звідти у нас буде пряме включення, що там зараз відбувається прямо з місця події, і
І так само анонсуємо, що сьогодні у нас буде святкова вікторина до Дня закоханих.
як-не-як 14 лютого.
Так, в 15:45 будемо її проводити. Власне, вона не складна, вона цікава, вона весела, і ви можете виграти подарунки. Тому дочекайтеся обов'язково і, так би мовити, перевіримо ваші знання.
Ну, а тим часом Трамп хоче повернути Росію до G7 і заявив, що довіряє Путіну. Ну, ось такі заяви в нього. Ну і ще він заявив, що має намір докласти зусиль для повернення Росії до Великої Сімки. А він вважає, що виключення РФ із G8 після окупації Криму було помилкою, це цитата, яку потрібно виправити. Ну, давайте послухаємо пряму мову.
Я б дуже хотів, щоб вони повернулися.
Mistake to It's not a question of liking Russia or not liking Russia.
Думаю, це була помилка викинути їх. Дивіться, справа не в тому, щоб любити чи не любити Росію.
G8, and you know, what are you doing?
Це був G8. І я запитав, що ви робите, хлопці?
All you talk about is Russia, and we sit at the table.
Ви тільки й говорите про Росію, а вона має сидіти за столом.
I think Putin would love to be back.